Триває триста п'ятнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав сім ракетних, вісімнадцять авіаційних ударів та здійснив понад вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі міст Краматорськ Донецької області, Запоріжжя та Херсон. Є постраждалі серед мирного населення. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України.
Окупанти зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та намагаються покращити тактичне положення підрозділів своїх військ на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється. На Запорізькому та Херсонському напрямках постраждали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Ворог не припиняє обстрілів цивільної інфраструктури міст та селищ вздовж правого берега річки Дніпро. Уражено цивільну інфраструктуру Запоріжжя та Херсона.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ми очікуємо, що системи «Петріот» будуть в Україні в лютому чи березні. Про це в інтерв'ю Радіо Таймс розповів прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років Арсеній Яценюк.
Uh, as of now, we do believe that uh, his goal is limited to
За його словами, надходження такого озброєння не стане поворотним моментом, але це точно допоможе Україні встояти та перемогти. І це захистить українське небо.
believe that Russians will definitely relaunch their attacks as they are targeting both civilian infrastructure and energy infrastructure.
Now, you talked about U S defense systems, or including U S defense systems. Um, uh, what is happening with the, the Patriot uh, missiles?
Well, uh, an amazing news, which actually turned the tide, and uh, that's what Putin never expected, because, you know, this, this war criminal Putin, he expected that NATO will not uh, be enlarged, but in the end, the NATO is enlarged. He didn't expect that uh, uh, Patriots will be deployed uh, neither in uh, uh, Poland nor in uh, Romania, but in the end, uh, the Patriots will be deployed in Ukraine. So we expect that the Patriot will be stationed in Ukraine in February or March. Well, whether this is a turning point, no. But whether this helps Ukraine to sustain and uh, to prevail, definitely yes. And uh, Uh, this will protect and shield Ukrainian skies.
На Буковині в останню дорогу провели військовослужбовців, які захищали свободу та незалежність України. З солдатом Стьопкіним Артемом, воїном військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, попрощалися на Садгірському центральному кладовищі. Лейтенанта Ковальчука Дмитра, воїна військової частини А сімдесят чотирнадцять, в останній шлях провели в селі Опришени. Слава та вічна пам'ять, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Світла більше, вимкнень менше. З нового року енергетики скоротили кількість відключень електроенергії. Зокрема, завдяки теплій погоді, яка встановилася в Україні, знизилося й саме споживання.
Нинішня ситуація, яка відбувається зараз, вона є наслідком того, що є тепла погода, сонячна погода, ну і свята, тому що бізнес трошки не такий активний, як це буває не, не в святкові дні. Оце і є результат того, що в нас зараз більш-менш нормальне постачання, у нас такі лояльні досить графіки стабілізаційні. Оце ці фактори, які впливають.
Утім, вже найближчими днями синоптики прогнозують погіршення погодних умов, зокрема, сніг та морози. Відповідно, світла на добу подаватимуть менше.
Робити це рівномірно, особливо я не думаю, що їх буде більше, ніж це було до Нового року, але все рівно вони будуть, особливо з настанням мінусових температур. І ну, наразі енергосистема має дефіцит виробітку, нікуди воно не ділося, розумієте? Ну, сподіваємось, що ті ліміти, які доводяться зараз в області, це порядка вже сто дев'яносто, то буває до двохсот мегаватт, дадуть можливість нам зробити стабільний графік, який принаймні буде зрозумілий для всіх, і він буде якби доступний, і ми будемо його дотримуватись.
Нетипово тепла погода у січні вносить корективи у перебіг та кількість сезонних захворювань. У перші дні року терапевти та сімейні лікарі приймають у своїх кабінетах десятки хворих. Причиною напливу пацієнтів здебільшого стають гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тенденція до респіраторних гострої інфекцій верхніх дихальних шляхів збільшилась, порівнюючи з листопадом і з груднем місяцем. Якщо у нас в листопаді було на об'єднання шістсот вісімдесят вісім людей, то в грудні у нас вже тисяча чотириста дев'яносто чотири людини. Тобто тенденція збільшення, ну, в першому місяці зверталися більше люди з вісімнадцяти до тридцяти, типу в листопаді, в грудні вже більше тенденція тридцять-шістдесят п'ять років.
Як зазначають у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб, не слід забувати і про те, що окрім сезонних захворювань, ковід дев'ятнадцять також продовжує вирувати.
Неоднаковою є ситуація на різних територіях, скажімо, на території Дністровського району перевищено епідемію. Неоднаковою є ситуація на різних територіях, скажімо, на території Дністровського району Перевищено епідемічні пороги і рівень епідемічної небезпеки є дуже високим. На території Вижницького та Чернівецького районів високий. Вищою захворюваність є, я вже казала, в, на Кельменеччині. Більше випадків впродовж останнього тижня зареєстровано на Глибоччині. В місті Чернівці також практично на рівні з попереднім тижнем.
Незважаючи на вік, майже у всіх пацієнтів схожі скарги. Щоправда, не всі звертаються до сімейного лікаря вчасно, а відтак мають і ускладнення.
Скарги на високу температуру. Хтось звертається з субфебрильною температурою, а хтось уже на даний час звертається з фебрильною температурою тридцять вісім сорок. У когось дуже сильно болить горло, також кашель, який нападоподібний, сухий, з обструктивним компонентом. Хтось звертається, що в нього є нежить, в когось нема нежиті. Ця е, гостра інфекція верхніх дихальних шляхів для кожної людини є індивідуальною, все ж залежить від імунної системи. Тобто у кожного скарги по-різному, і також люди переносять її по-різному.
Однак як молодим, так і людям похилого віку варто пам'ятати про профілактичні заходи захворювання на грип, а саме щоденне вживання вітаміну Д, достатня кількість рідини, провітрювання приміщень та, звісно ж, вакцинація.
Я вакцинуюся проти грипу вже п'ятий рік. Тобто я алерген іменно на імунну систему, тому що ми комплекс вітамінів назначаємо людям.
Анастасія Іванова, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
четвертого січня вже четвертий рік поспіль відзначають Всесвітній день азбуки Брайля. Цей унікальний тактильний рельєфно-крапковий шрифт дозволяє мільйонам незрячих людей спілкуватися, навчатися та дізнаватися інформацію про навколишнє середовище. Чернівчанин Віталій тотально незрячий, тож користується цим шрифтом ще з дитинства та вважає вклад винахідника Луї Брайля у покращення життя людей з порушенням зору дуже вагомим.
Це інвалідам з дитинства першої групи, які проживають у місті. Розвиток шкіл тоді в кінці, ну, в дев'ятнадцятому сторіччі пішов, і люди е, змогли вчитися, змогли працювати. Потім вже були артелі всякі, вони і сітки плели. Він буде завжди, і він, він буде е, нужен завжди.
Корисний шрифт Брайля і у сучасному житті, каже Віталій Лукін.
Дуже вообще корисний. От, наприклад, є ліки, вони, вони підписані шрифтом Брайля. Якщо людина не володіє комп'ютером, вона може собі записати, занотувати, що вона хоче. Ну, зараз вже трошечки шрифт Брайля відходить.
Використовують шрифт і у чернівецьких медичних закладах. З п'ятдесяти п'яти тисяч пацієнтів міської поліклініки номер один триста – особи з порушеннями зору, слабобачачі або незрячі.
Згідно з дотриманням всіх норм законодавства, установа має дозвіл ДБНовський і на захист прав саме цих людей.
Ми стараємося облаштувати, доброго дня, все відповідно до норм, тобто облаштувати і промаркувати кабінети азбукою Брайля.
Але це таке більше ніяк.
Однак Віталій вважає використання шрифту Брайля на стінах поруч з кабінетами незручним.
В поліклініці шрифт Брайля не актуальний. Якщо я перший раз заходжу в поліклініку, я не знаю, де у мене підписано шрифтом Брайля і що підписано. Получається, стоїть черга, і я повинен е, общупати кожну людину і спитати, де тут написано по Брайлю.
Віталій каже, що набагато практичнішими були б сучасні підходи для орієнтування у медичних закладах, такі як озвучка. Однак у Чернівцях вона поки недоступна.
Відкритим питанням залишається озвучки, оскільки в медичних закладах це не є вимогою. Вимога тільки азбука Брайля. Але зазвичай, коли такі пацієнти у нас є, ми їх логістично допомагаємо їм орієнтуватися. А люди, які вже часто ходять, вони не потребують супроводу, вони знають логістично, куди вони піднімаються, куди йдуть.
Не лише у медзакладах незрячі або слабозрячі чернівчани потребують уваги з боку міста. Так щоденний вихід на вулицю перетворюється на справжнє випробування.
Для незрячого Чернівці це сплошна перешкода. Нам треба рівні дороги, тротуари, щоб менше перешкод було на тротуарах, менше машин, рекламних банерів і так далі, і тому подібне.
Також незрячі чернівчани потерпають від частих поломок світлофорів з озвучкою та скаржаться на відсутність оголошень зупинок у тролейбусах. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
вісім мільйонів гривень за умовних пацієнтів. Служба безпеки України викрила у Чернівецькій області керівників приватного медичного центру на привласненні бюджетних коштів. Оперативники ес бе у встановили, що цей медзаклад на початку дві тисячі двадцять другого року уклав з Національною службою здоров'я України договір про відшкодування вартості послуг із реабілітації хворих на понад п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Проте запланованої кількості пацієнтів не вистачало для освоєння цих коштів. Тож керівники закладу знайшли оригінальний вихід із ситуації та придумали оборудку, до якої залучили сімейних лікарів.
Схема працювала так. Сімейники виписували фіктивні направлення умовним пацієнтам на реабілітаційні процедури та отримували від центру свій гонорар. Більшість пацієнтів навіть не здогадувалася про існування цих направлень, а от медичний центр мав підстави для внесення неправдивих даних у щомісячні звіти для Національної служби здоров'я України та отримання бюджетних коштів. Гроші керівники центру перераховували підконтрольним фізичним особам-підприємцям за нібито надані товари, роботи і послуги. Потім ці кошти конвертували у готівку та привласнювали.
Наразі сума завданих державі збитків ще встановлюється, але уже підтверджено понад вісім мільйонів гривень.
Необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням та несправності електромереж – основні причини пожеж, які сталися від початку року на Буковині.
В перший же день нового року в Чернівецькій області виникло дві пожежі. На одній із цих пожеж було травмовано людину. Пожежа трапилася в місті Чернівцях на вулиці Майданського. Загорання виникло в літній кухні, що було зблоковано житловим будинком. Про те, що виникла пожежа, помітили родичі, які проживали в житловому будинку. Вони допомогли потерпілому вийти з приміщення літньої кухні. В подальшому пожежу було ліквідовано пожежно-рятувальним підрозділом. Загалом в новому році в Чернівецькій області вже трапилося п'ять пожеж.
другого січня в селі Замостя Вашківецької Т Г Вижницького району виникла пожежа в житловому будинку. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі в одній з кімнат. Вночі третього січня пожежа виникла в житловому будинку в селі Бояни Боянівської Т Г Чернівецького району. Як з'ясувалося, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Через перекал печі загорілося перекриття будинку. Пожежу помітили власники та одразу викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі дев'яносто квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та частково перекриття будинку. Ще одна пожежа в житловому секторі виникла в селі Плоска Селятинської Т Г Вижницького району. Оскільки площа пожежі була незначною, місцеві мешканці ліквідували її до прибуття пожежно-рятувального підрозділу.
У Чернівецькій синагозі нові вітражі, виготовлені за технологією Тіффані. Після приєднання Буковини до С Р С Р комуністи закрили головну синагогу Буковини та створили тут фабрику. І лише десять років тому єврейській громаді вдалося повернути приміщення. Відтак намагаються поступово відновити вітражі, які були тут в дорадянський період. Так, минулого року створили композицію дванадцяти поколінь Ізраїлевих, яка вирізняється своїми розмірами, аналогів яким немає в Європі. Наразі ж завершила роботу над наступними чотирма вітражами, сакральними для іудаїзму місцями, через які молитви підіймаються до неба.
Женщина плачет, где был храм в Иерусалим, что все молитвы в мир ходит через Иерусалим. Второе место – это Хеврон. Мы знаем, что есть первый человек, его могила в город Хеврон, и там тоже есть четыре отца еврейский народ: Авраам, Ицхак, Яков. И там тоже по традиции молиться ходит через их могила, <clears throat> поэтому тоже это важное место.
Два інших місця теж дуже важливі для єврейського народу – Кевер Рахель та Мірон.
Есть мама Рахель, и она, как его могила, это по дороге с Иерусалим. И говорят, что пока евреи на изгнание, как сейчас, она молится на еврейский народ. И наша молитва тоже ходит через ее молитву, поэтому это тут. И четвертый это Мирон, есть книга Зоар, все знают Каббала, учит Каббала, он написал эту книга Каббала первый. И это именно все духовности, как молиться и как дальше.
Творцем вітражів став художник Анатолій Федірко, який використав для своєї роботи технологію Тіффані. Вона дозволяє працювати з маленькими деталями та гарантує, що вони не деформуються з часом.
Кожне маленьке скло е, вирізається, шліфується на спеціальному станку, обмотується фолією мідною і спаюється. На противагу класичному вітражу середньовічному, де шинка, куди вставляється скло, воно не спаюється, вставляється, дає полосу вісім-десять міліметрів. А тут, зверніть увагу, шов складає приблизно до трьох міліметрів.
На створення шедеврів вітражного мистецтва пішло вісім місяців. На заваді не стали ні війна, ні відключення світла. Однак ці зовнішні обставини значно ускладнили роботу.
Спайка вимагає стабільно двісті двадцять вольт і п'ятдесят ампер частоту току. А це можна досягти тільки лише дві-три години ночі, коли включається більшість споживачів електроенергії. Комендантська година. Я вже не кажу про відключення. Це епізодичні були спроби. Приходиш в майстерню, є світло, працюєш, через дві години світло відключається і так далі. А уявіть, що, що вітраж спаюється з обох боків.
До повного завершення робіт залишилося створити ще вісім вітражів, на яких планують зобразити сім видів рослин Ізраїля.
Всевышний тогда благословение земля Израиль, что есть семь видов растения, что они именно там, именно благословения, особенно как гранат, финики, оливки. Есть семь видов. И по разным тоже, по синагогам, по традиции, когда есть вместо именно семь-восемь, делают именно этого, это как показывается благословение Всевышний, и как эти вещи, они благословения, тогда тоже у нас, что же мы молимся, что будет на этого благословения и как дальше.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.